Поєдинок також, який відбудеться у ваговій категорії до 77 кілограмів. Владислав Пашнюк проти Владислава Грідасова. Ну і першим на килим запрошують саме Владислава Пашнюка. Він представляє місто Київ, є чемпіоном і призером всеукраїнських турнірів з греко-римської боротьби, чемпіоном України з хортингу, чемпіон області з ММА та також вигравав чемпіонат області з бойового самбо.
Ну а зараз зустрічайте його опонента, поціновувача яскравих заруб у всіх видах бойових мистецтв. Провів три бої в профі на К1, 5 професійних поєдинків з боксу, два професійні поєдинки з ММА із Херсону. Переможець та призер обласних турнірів з бойового самбо, призер чемпіонату України з ММА Владислав Грідасов!
Ну і суперником сьогодні у Владислава Пашнюка буде Владислав Грідасов. Чудово знайоме нам обличчя Владислав Грідасов, який представляє місто Херсон, є призером чемпіонату України з ММА, переможцем та призером обласних турнірів з бойового самбо. Два професійні поєдинки в ММА, 5 професійних боїв в професійному боксі, ну і три поєдинки він провів у професійному K1. Грідасова ми пам'ятаємо за івентами від WGFC, від Ватага. Боксував на Ватага Boxing Show 2 у минулому році у місті Дніпро. Отож, друзі, все готово до початку цього поєдинку. Владислав Пашнюк проти Владислава Грідасова. Пашнюк у червоній куртці, відповідно, у синій, його суперник з Херсону. Три раунди по 3 хвилини, нічого не змінюється в нас. І це п'ятий бій в рамках благодійного турніру від Ліги професійного самбо. Турніру, який присвячений силам спеціальних операцій. Одразу ж намагається першим номером працювати зараз Пашнюк. Ось такий оверхенд від нього, навіть на півсвінг.
Грідасов не простий суперник. Грідасов хлопець, який вправно володіє ударною технікою, але в боротьбі є, звичайно, проблеми. Подивимося, що запропонує своєму суперникові Пашнюк. Зараз неприємний лоу-кік від Грідасова. Підтискає Пашнюк і ось такий розмін. Поки що не може намацати потрібну для себе дистанцію Пашнюк. Ну і чудово діє на контратаках Грідасов. Фронтом ось застосовує такий стопінг. Зараз Грідасов. Ну і двійка від нього, але провалюється, опиняється на спині, помиляється. Зараз Грідасов, ну і подивимося, що запропонує своєму суперникові у партері Пашнюк. В'яже його зараз Грідасов, ну і, звичайно ж, брат Владислава Пашнюка, Андрій Пашнюк тут підказує Владиславу, як потрібно працювати зверху. Але поки що усі дії свого суперника блокує Грідасов. Поки що нічого не дає зробити Пашнюку. Але контроль, звичайно ж, на боці Владислава Пашнюка. Немає ніякої активності, вимкнув просто праву руку свого опонента Грідасов. Але однією рукою дуже важко що запропонувати своєму опонентові Пашнюку. Потрібно працювати зараз Пашнюку. Ну, таке враження, що рефері вже готовий зупинити цей поєдинок, ну і перевести бійців до стійки. Пішла вже остання хвилина першого раунду. Нічого не вдається зверху зробити Владиславу Пашнюку. Намагається, можливо, вийти у full mount, але і також Грідасов все це бачить. Один Пашнюк сьогодні вже виграв свій поєдинок, це Андрій Пашнюк. Ну і подивимося, чи вдасться Владиславу святкувати сьогодні чемпіонство. Ну і все ж таки стійка, друзі. Тут не було ніякої активності з боку Пашнюка. Пішов вперед на свого суперника, якось прямолінійно зараз Пашнюк залишився на місці. Атака від Грідасова зупиняє свого суперника. Зараз Пашнюк не дає йому перевести до партеру. Ну і тут грамотна робота від Грідасова. Таке враження, функціонально підсів Пашнюк під завершення цього раунду. Ну і тут гонг в нас лунає, що свідчить про завершення дебютної трихвилинки цього поєдинку. Поєдинку, який відбувається у ваговій категорії до 77 кілограмів.
Чудові хайлайти від режисерів трансляції. Ну і чекаємо на початок другого раунду.
Так, друзі, що ми трошки заснули тут, да? Давайте прокидаємося.
Прокидаємося. Дамо шуму, підтримуємо хлопців.
Дамо шуму, підтримуємо хлопців. А хлопці, в свою чергу, добавлять і прикладуть максимум зусиль, щоб показати яскравий бій.
Ну що, друзі, другий раунд. Пашнюк проти Грідасова. Знову ось тут намагався провалити свого суперника Пашнюк, але одразу ж потрапляє на гільйотину, захват від Грідасова. Ну і все ж таки вдалося зараз Пашнюку скинути з себе суперника, але ось тут Грідасов, подивіться, як же майстерно виходить у full mount, ну і намагається добити свого суперника. Але, звичайно, тут це зробити буде дуже-дуже складно Грідасову. Намагається захищатися Пашнюк. Ну і подивіться, мостить. Справжній борцівський міст, адже ми знаємо, що базою Владислава Пашнюка є греко-римська боротьба, ну ось тут все спокійно від нього. Зараз потрібно відповідати Пашнюку. Чудовий початок другої трихвилинки від Грідасова, і тут все змінюється в нас. Але якось без ударів діє Пашнюк, дає наблизитися дуже легко своєму суперникові, ну і сам нічого не робить. Таке враження, повернуся до першого раунду, таке враження, що просто функціонально підсів Пашнюк. Тут запущеними руками навіть працює Владислав, але і Грідасов не форсує події. Ось так намагається кружляти навколо суперника, забираючи центр килима. Без ударів, поки що взагалі без ударів. Тут намагається впіймати джебом свого суперника Пашнюк. Але все це бачив, все це легко для Грідасова. І знову ось тут, здавалося, провалюється Грідасов, але не вдалося Пашнюку в черговий раз перевести свого суперника до партеру. Підіймається дуже швидко Пашнюк, коліно від нього, і що тут? Удар нижче пояса, таке враження. Так, удар нижче пояса, ненавмисно це зробив Грідасов. Ну, є час на відновлення у Пашнюка, є медичний тайм-аут.
Ну і за правилами до 5 хвилин є у Владислава Пашнюка, щоб прийти до тями і продовжити цей поєдинок. Зауваження зараз від рефері на адресу Грідасова, але він це не навмисно зробив. Це епізод, який відбувався в боротьбі, і ось так викинув коліно Грідасов, але не влучив по корпусу. Тут підтримка глядачів на адресу Владислава Пашнюка. Ну і показує Пашнюк, що потрібна йому ще й медична допомога. Тут потрібно прибрати кров з носа. І потрібна робота лікарів. Так, все гаразд з Пашнюком, таке враження, може він продовжити цей поєдинок. Показує нам Грідасова. Полюбляє Грідасов виступати в будь-яких організаціях, в будь-яких промоушенах, ну і в будь-яких видах єдиноборств. Отож, продовження поєдинку, вибачається Грідасов перед своїм візаві. Ну і відновлення другого раунду. Не влучає зараз Грідасов. Вже не такі швидкі, не такі акцентовані удари у хлопців. Хоча лише другий раунд. Відступає зараз Пашнюк. Непоганий раунд-кік. Але дещо кволий від нього, і тому все бачив і контролював Грідасов. А ось тут двійка непогана під завершення другого раунду від Владислава Грідасова. Ну і попереду заключно 3 хвилини. Чесно кажучи, дуже цікаво, що ж там рахують судді. Ну, знову потрібно попрацювати тут лікарю, не зупиняється кровотеча з носа у Пашнюка. Ну а ми чекаємо на третій вирішальний раунд цього протистояння. Ось вона була можливість у Грідасова завершити цей поєдинок достроково, впіймав опонента на гільйотину, поніс на край килима, ну і контратака у виконанні Пашнюка.
Ну що, друзі, третій раунд.
Заключний третій раунд.
Третій раунд. Тут нам дають титри Велков Раєляну, але ні, друзі, в нас сьогодні Пашнюк та Грідасов. Летюче коліно у виконанні зараз Грідасова, але підхопив ногу свого суперника. Зараз Пашнюк, але нічого з цього не витиснув. Ну і подивіться, забирає зараз спину Грідасов, ну і може провести задушливий прийом ззаду. Зараз Владислав, ну і подивіться, ось тут вже небезпечно для Пашнюка. Поки що притиснув підборіддя до грудей Пашнюк, але ні, все нормально з ним. Поки що все контролює, ну і захищається від цього задушливого прийому. І тут багато що буде залежати від Грідасова. Накинув трикутник на корпус суперника Грідасов, ну і тримає свого суперника, не відпускає захват. Він розуміє, що ось тут відпускати не потрібно, просто вивертає голову опонента Грідасов. І у скрутному положенні зараз залишається Пашнюк. Дуже важко зараз Пашнюку, і все ж таки постукав Пашнюк, не витерпів. Зараз Владислав, ну і перемога Владислава Гридасова. Перемога на характері, важка перемога. І бачимо, що зараз не солодко було Владиславу Пашнюку. Ось такий, друзі, поєдинок. Це п'ятий поєдинок в рамках сьогоднішнього благодійного івенту від Ліги професійного самбо. Івенту на честь героїв Сил спеціальних операцій ЗСУ.
Задушливим прийомом за хвилину до закінчення третього раунду перемогу здобуває Владислав Грідасов.